Я нещодавно дізнався, що у мого кота є дуже велика пристрасть до лаврового листа. Я вам зараз покажу це на примірі. Точніше, наглядним фактом. Беремо якийсь листочок такий невеличкий. І відправляємо це все в хліборезку кота. Подожди, друг, не так. Я так шторку закину, щоб нам було видніше. Іди сюди, іди. А ну дивись. Що це таке? Це точно лавровий лист? Що ти так з ума сходиш? Ох ти йо, як тобі кайфово, да? На, нюхай. Ей, ти куди? Ну ладно, давай я тобі положу, щоб ми убідились повністю. Що ти будеш робити з ним? Він буде його жрати, облизувати? Натурі. Тихо, друг, я не знаю, я б тобі дав. <laughs> Тебе. Що тебе контузить так, як од м'яти? Я не понімаю. Він би його сожрав. Я не знаю, чи можна котам це чи ні. Ур. Він каже, да, навірно. Ей, подожди, стой! <laughs> Стой. Давай ми підемо зараз ще на кішку. Подивимося, як вона зреагує на це. А він за мною слідом біжить. <laughs> Дівка, що ти там після горшка вляглася, полежать трохи, тужилась так, що трошки голова закрутилась, да? А ну давай ти. Ні, їй це абсолютно не. А, трошки пісяндри вселяться можуть, да? Ох, як занюхує смачно. Ей, тоже ха. Ей, подожди, подожди, ти що, злопала, де воно? <gasps> Доместос, учись, як треба дійствувати. Ковтнула. <laughs> Я тепер, а я не знаю. Це ж нічого страшного, навірно. А, воно не ковтнуло, ось сюди випало з рота. Все, слава Богу. А кіт, навірно, сожрав би з удовольствием. <laughs> Його штирить, як от м'яти котячий. Нормальна тема. Ну не буду я давати, я не знаю, чи це можна.